Ми часто їздимо до батьків у село, допомагаємо на городі, в саду, тож овочі й фрукти взагалі не купуємо. Зазвичай їздимо на машині, але коли авто було в ремонті, а батьки подзвонили з проханням терміново приїхати, вирішили добиратись автобусом. Дорога займає приблизно сорок хвилин, але ми ще не знали, о котрій годині слід виходити на зупинку. Зрештою, коли дізналися точний час, виявилося, що один автобус уже поїхав, а наступний буде лише під вечір. Вирішили їхати вечірнім рейсом і залишитися в селі з ночівлею. Так і зробили, поїхали. Людей у салоні було небагато, тож сидячих місць вистачило всім. У селі всі один одного знають, тому їхало чимало знайомих. Спілкувались, ділилися новинами, час проминав непомітно, за вікном уже стемніло. А їхали ми восени, тому вже о шостій вечора видно лише дорогу перед автобусом, де світять фари. Ми вже майже доїхали до нашого села, коли з заднього сидіння підвівся чоловік і запитав у водія, де ми зараз їдемо. Водій відповів, яке село ми щойно проїхали і до якого наближаємося. Та мені ж треба було виходити там. Занепокоївся чоловік. Водій зупинив автобус, і всі в салоні почали підказувати, як йому краще вийти. У підсумку вирішили, що на зворотному шляху його висадять на потрібній зупинці, а поки що нехай їде до кінцевої. Автобус знову рушив, а чоловік розповів, що повертається із заробітків, майже добу в дорозі, тому й задрімав. Хвилювався, як відреагують рідні, коли автобус приїде, а його не буде. Ми теж пильно стежили за дорогою, щоб не проїхати свою зупинку. А вдома, розповідаючи батькам про пригоду, з усмішкою згадували, як всього один раз сіли на автобус і вже потрапили в таку історію. Довго ще обговорювали того чоловіка й гадали, як його зустрінуть вдома так пізно. Дружина сказала, що їй сподобалось їхати автобусом. Тож вона не проти, якщо ще доведеться їхати, обов'язково поїдемо саме вечірнім рейсом.